Гуляло п'ять комашок. Двоє з них вирішили піти додому. Коли вони пішли, то всіх комашок стало менше. Тобто ми від всіх дві комашки вилучили. Ми вилучили частину, вони пішли, їх немає. Коли ми записуємо процес вилучення, коли ми записуємо, коли щось ми забираємо, віднімаємо, з'їдаємо, щось відліча, відлітає, то ми використовуємо дію віднімання. Як записати дію віднімання? Перше число пишеться те, яке ми віднімаємо. Ось у нас спочатку було п'ять комашок. Пишемо в клітинці п'ять. Потім дві комашки пішли, їх вилучили. Ми використовуємо знак мінус. Знак мінус пишеться на всю клітинку. Потім записуємо те число, яке ми вилучили. два. Було у нас одразу п'ять комашок, дві комашки пішли. Як це записати? п'ять відняти два дорівнює, і потім пишемо, скільки ж залишилося. У нас залишилося три комашки. Було п'ять, ось спочатку, дві пішло. Ми їх відняли. Залишилось три. Ось ще один приклад. Літало три бедрика. На українською не сонечко, не божа коровка, а бедрик називається. Літало три бедрика, але один втомився і він сів відпочити. Від трьох бедриків ми відняли одного і залишилось у нас два. При записі ми використаємо знак, який називається мінус. Ми пишемо перше число, це те, скільки було. Було три. Ми відняли один і залишилось у нас два. Від трьох відняти один буде два. Або можна ще прочитати так. три відняти один дорівнює два. Ще раз кажу, в дії віднімання ми використовуємо знак мінус. Ми з вами вчили в школі знак плюс при додаванні, а при відніманні ось він у нас знак мінус. Це паличка, яка пишеться на всю клітиночку.
Ну і ще один приклад. Звичайні палички. Ось було чотири палички. Одну паличку закреслили. Як записати такий вираз? чотири відняти, ось одну паличку закреслили, відняти один дорівнює три. Отже, дію віднімання ми використовуємо тоді, коли щось відлетіло, забрали, закреслили, а може і з'їли. Ось, наприклад, уявимо, що це у нас не чотири палички, а чотири тістечка. Ми їм домалюємо ось такий кольоровий крем. Було три тістечка, а одне тістечко взяли і з'їли. Але я його забрати не можу, я його ось так от закреслю. Ми його з'їли. Як записати такий вираз? чотири відняти один дорівнює три. Тобто залишилось тільки три тістечка. Дію віднімання використовуємо тоді, коли чогось стає менше. Ми щось віднімаємо, ми щось вилучаємо.